Ковані речі, одяг, текстиль і навіть ось такі витвори мистецтва. Все це робили не професійні майстри, а звичайні ув'язнені. На цих двадцяти квадратних метрах вмістити усе, що творять засуджені, неможливо. Однак магазин «Лавка майстра» увібрав ті найкращі екземпляри, які творять уявлення про виробництво за колючим дротом. Асортимент легкої промисловості, деревообробної, ковані вироби і все на продаж. Кожна установа для засуджених має свій план виробітку. До прикладу, Коломийська виправна колонія щороку виготовляє товарів на три мільйона гривень. Якість їх поза сумнівом.
Сировину ми закупляємо в підприємців, а в нас є просто на базі нашої установи є П Т У, де засуджені мають можливість навчатися, якщо вони, і потім бути працевлаштовані на виробництві нашої установи. Ця продукція якісна, вона не поступається ніяким різним стандартам і інших виробників.
Хороший товар завжди знайде свого покупця. Співпрацюють колонії не лише з дрібними підприємцями, але й великим бізнесом. І не лише по області чи Україні, але й мають замовлення на закордон.
Галицька установа шиє чехли для упаковки автомобілів Volkswagen. Вот. Ну, також є коло деяких підприємців, які займаються розпиловкою лісу в Коломийській виправній установі.
Нова і наразі єдина крамниця на Західній Україні вже привернула увагу мешканців. В лавці майстрів кажуть, за день роботи мають перших покупців.
Були вже перші покупці, хотіли купити дві ікони. Питала людина вчора буквально за мангал цей великий. От, і також ікони з бісеру і вишиті ікони.
Будь-які перестороги чи забобони стосовно товарів за колючого дроту безпідставні, впевнені і покупці, і самі пенітенціарники. Ув'язнені теж люди, які творять з душею. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.